Від пластикових пляшок до найдрібнішого сміття. Нова техніка вуличні пилососи за один раз може зібрати приблизно триста кілограмів сміття. Техніка легка у використанні, кажуть комунальники. Для того, щоб на ній працювати, потрібні лише навички у водінні авто. Решті вмінь навчить компанія-виробник техніки. Володимир, водій у Доррембуді, швидко опанував премудрощі роботи на обновці.
Это пылесос для уборки мусора на территории города Харькова. Значит, работает он на аккумуляторах. Три аккумулятора. Хватает зарядки аккумуляторов на восемь часов. Одной зарядки на смену работы.
Нові пилососи дозволять замінити ручну працю та ефективніше прибирати вулиці. До того ж, кажуть у департаменті комунального господарства, обновки працюють на акумуляторах, що заряджаються від електромережі. Відтак не буде шкідливих викидів у довкілля.
Вы видите, что мы за последние шесть лет ввели километры набережных, километры скверов и парков. Нам остро не хватает людей. Вот эта техника нам позволит не только создавать новые, но и комфортно убирать город, тщательно и так далее.
Харків закупив півтора десятки пилососів. Їх розподілили між районами міста, а також Доррембудом та Харківзеленбудом. Вартість однієї машини – майже триста тисяч гривень. Гарантійний строк служби – не менше ніж три роки. Нині подібна техніка працює у багатьох європейських країнах. А ось в Україні такою, окрім Харкова, може похвалитись тільки Донецьк.
Мы купили сейчас первые пятнадцать, это производство Бельгии. А дальше будем смотреть, как они себя зарекомендуют. Пусть поработают, мы посмотрим качество, мы посмотрим, насколько это эффективно.
Ірина Гнатюк, Людмила Захарова, О Т Б Новини.